Я, Ганна Зубарєва, ландшафтний архітектор та дизайнер, член гільдії ландшафтних архітекторів України. В цьому модулі я вам розповім про вплив інсоляції, якості ґрунтів та їх зволоження на формування рослини. Середовище, яке оточує рослини, складається з багатьох елементів, що по-різному впливають на їх життєдіяльність. Світло, тепло, волога, повітря, ґрунт, навколишні організми – це все екологічні фактори, які можуть бути необхідними чи навпаки шкідливими для життя рослин, можуть сприяти чи перешкоджати їх виживанню та поширенню. Вони впливають на перебіг фізіологічних, біохімічних та інших процесів рослин. Світло – один з найважливіших факторів біосфери. Життя нашої планети в усьому його біорозноманітті зумовлено енергією сонячної радіації. Вона основне джерело для підтримування теплового балансу планети. Світло впливає на форму рослини, її спрямування, внутрішню структуру тканини листка. Від світла залежить розподіл рослин в угрупуваннях. За вимогою до освітленості розрізняють три основні екологічні групи рослин: світлолюбні, тіньовитривалі, тіньові. До світлолюбних рослин належать мешканці відкритих, добре освітлених місцезростань, де внаслідок високої температури в період вегетації та недостатньої кількості вологи рослинний покрив зріджений, а отже, рослини не затінюють одна одну. Для відбиття, пом'якшення дуже інтенсивного світла вони мають блискучу поверхню, восковий наліт, опушення. До групи тіньовитривалих рослин належить більшість видів деревних порід та кущів. Такі рослини можуть рости при повному денному світлі на відкритих, добре освітлених місцях, але розвиваються краще при деякому затіненні, наприклад, у лісах.
Тіньові рослини в умовах високої сонячної радіації не можуть регулювати інтенсивність випаровування води. На відкритій місцевості звичайно засихають. До цієї екологічної групи належать рослини нижніх ярусів лісу. Перелічені екологічні групи чітко не розмежовані. Навіть один і той самий вид може виявити різні вимоги до світла в різних кліматичних або ґрунтових умовах. Важливим екологічним фактором існування рослин є тепло, оскільки всі фізіологічні та біохімічні процеси протікають лише у певних температурних умовах. Як низькі температури, холод, так і високі, жара спричиняють порушення життєвих процесів рослини. Показник температури перебуває в тісному зв'язку з інсоляцією. Інсоляція – це процес отримання сонячної енергії на поверхню Землі. Рослина набуває або втрачає тепло в результаті радіаційного потоку, спрямованого на неї або від неї. Вдень під впливом прямої та розсіяної радіації рослина нагрівається, вночі, віддаючи тепло, охолоджується. Несприятливі погодні явища, такі як заморозки, спека, посуха, град, пилові бурі, перезволоження та інші, завдають шкоди життєвим функціям рослин та обмежують розповсюдження видів по землі. Кожне з них може суттєво вплинути на життя рослини та викликати стрес, стан живого організму, що виникає у відповідь на дію несприятливих внутрішніх або зовнішніх факторів. Розглянемо, наприклад, тепловий стрес. Він проявляється по-різному та не тільки має схожі симптоми з хворобами рослин, а й може їх спровокувати. Ознаками теплового стресу можуть бути скручування листя, опадання квіток та плодів, в'янення листя, сонячний опік, сухі края листя. Найбільшої шкоди високі температури завдають рослинам на їх ранніх стадіях розвитку. Як запобігти тепловому стресу у рослин? Перше. Використовувати тимчасове затінення. Спеціальні навеси оберігають рослини від впливу прямих сонячних променів у періоди аномально високих температур.
Друге. Достатнє зрошення. Стабільно вологий ґрунт допомагає пом'якшити вплив теплового стресу на рослини. Третє. Коригування графіку внесення добрив. У період сильної спеки добрива можуть завдати шкоди молодим рослинам, які особливо вразливі до різкого підвищення температури. Четверте. Мульчування. Спека провокує підвищення температури ґрунту. Мульча допомагає захистити коріння від спеки. П'яте. Застосування продуктів на основі вільних амінокислот. У момент настання стресу всі основні функціональні системи рослин уповільнюють свою роботу. Поживні елементи найкраще і найповніше засвоюються, коли рослина знаходиться поза зоною стресу і всі її функції працюють без відхилень. Продукти на основі амінокислот дають змогу швидко виводити рослини зі стану стресу, тому що вони входять до складу білків, які відповідають за основні функції рослини. На життєдіяльність рослин також впливає повітря. Саме кисень, що знаходиться в повітрі та у водних розчинах, відіграє велику роль. У ґрунт кисень проникає на порівняно невелику глибину. Для насіння і коренів, а також для мікроорганізмів, котрі знаходяться в ґрунті, його кількість є важливою. Тому важливе значення для життя рослини має аерація ґрунту. Ґрунти – найважливіший комплексний фактор, що безпосередньо впливає на життя рослин. Ґрунт – це особливе органічне мінеральне природне утворення, яке сформувалося внаслідок впливу живих організмів, атмосферного повітря та води протягом історичного часу на мінеральний субстрат. Ґрунт характеризується родючістю, здатністю забезпечувати рослини водою, поживними речовинами, повітрям та теплом. Загальними фізичними властивостями ґрунту є щільність і пористість. Від щільності ґрунту залежать усі ґрунтові режими: повітрообмін, водопрониклість, вологоємкість, теплоємність, мікробіологічні та окисно-відновні процеси. Все це відбивається на якості рослин. Пухкий ґрунт створює умови для підвищеного витрачання вологи на випаровування.
а защільний несприятливий для розвитку коріння рослин. Ідеальний ґрунт – це ґрунт, який легко копати, легко прогрівається та швидко просихає навесні, має оптимальну вологість та кількість поживних речовин. По типу ґрунти розподіляють на піщані, супіщані, глиністі, суглинні. Вирощування рослин може бути неефективним, навіть збитковим без розуміння типу ґрунту. Адже від цього залежить, які саме рослини висаджувати в тому чи іншому місці, чим та як підживлювати. Кислотність ґрунту також грає важливу роль у доступності поживних речовин, особливо фосфору, мікроелементів і на біологічну активність ґрунту. Якщо визначено низький рівень pH, нижче 5,5, то ґрунти вважаються кислими. Якщо визначено високий рівень pH від 7,5-8,5, то ґрунти вважаються лужними. Для більшості рослин оптимальним значенням кислотності ґрунту є показник 6,0-7,0. Отже, для того, щоб вирощувати якісні рослини, потрібно розрізняти типи ґрунту, розуміти, які його переваги та недоліки для вирощування рослин, знати про показники ґрунту, кислотність, вологість тощо, регулярно підживлювати ґрунт. Основи тепличного бізнесу. Тепличний бізнес – це галузь сільськогосподарського виробництва, яка спеціалізується на вирощуванні рослин у спеціально обладнаних спорудах – теплицях. Теплиці надають можливість створити контрольоване середовище для рослин, де можна регулювати температуру, вологість, освітлення та інші фактори, що сприяють оптимальному росту та розвитку. Існують різні типи теплиць, такі як полікарбонатні, скляні, плівкові, а також арочні, прямокутні, готельні тощо. Кожен тип має свої переваги та недоліки і може бути підібраний в залежності від конкретних потреб та умов вирощування. Конструкція теплиць складається з каркасу, який може бути виготовлений з металевих труб, дерев'яних балок або алюмінієвих профілів.
Та покриття, яке може бути з поліетиленової плівки, скла та полікарбонатних панелей. Обладнання теплиць може включати системи вентиляції, опалювальні системи, освітлення, системи поліву, системи контролю та автоматизації. Використання теплиць може бути досить різноманітним і охоплює широкий спектр галузей від сільськогосподарського виробництва до ландшафтного дизайну. В теплицях можна вирощувати овочі та фрукти, квіти на зрізку, рослини для ландшафтного дизайну, розсаду, яка потім пересаджується на відкритий ґрунт, лікарські та ароматичні рослини, такі як лаванда, м'ята, базилік та інші. Теплиці дозволяють вирощувати рослини протягом усього року, забезпечують захист вирощеним рослинам від негативних погодних умов, такі як сильні вітри, дощі, град або низькі температури. По-друге, теплиці дозволяють контролювати такі параметри, як температура, вологість, освітлення та рівень діоксида вуглецю, створюючи оптимальні умови для росту та розвитку рослин. Третє. Теплиці дозволяють значно розширити можливості вирощування рослин.